Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і ми продовжуємо з вами вивчати біологію. На минулому уроці ми з вами говорили про те, що біологія – це наука про живі організми. Ми з вами з'ясували, що біологія – це комплексна наука, вона поділяється на ряд інших наук, і кожна з них вивчає певну групу живих організмів. Наприклад, мікологія – гриби, зоологія – тварин, ботаніка – рослин. Це все говорить про те, що насправді організмів на планеті Земля дуже багато. І дійсно, за оцінками багатьох вчених, на сьогоднішній день нараховується десь приблизно 2 мільярда видів живих організмів. Всі вони відрізняються один від одного, всі вони населяють різні середовища життя. І всі вони становлять те, що ми називаємо біорізноманіттям нашої планети. Тема нашого сьогоднішнього уроку – біорізноманіття нашої планети та рівні його організації. Мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, що таке біорізноманіття, розглянути рівні організації біорізноманіття, а також розглянути систематику органічного світу. І так, планета Земля, як ви знаєте, має досить давній вік. Сформувалася вона приблизно 4 мільярда років тому, навіть 4,5, так? І за весь цей час існування на планеті Земля поступово створилися умови, які призвели до виникнення життя і створення самого біорізноманіття. Слово біорізноманіття використовується для опису величезної різноманітності життя на Землі. На сьогоднішній день біорізноманіття нашої планети складається із чотирьох царств живої природи. Тобто всі організми, які живуть на планеті Земля, можна об'єднати в групи царства живої природи. Їх всього чотири. Це у нас тварини, рослини, гриби і бактерії. Оці чотири царства живої природи, діти, і становлять біорізноманіття нашої планети. Отже, організмів дуже багато. Вони відрізняються один від одного за багатьма ознаками і населяють різні середовища життя. Існує чотири середовища життя. Водне середовище – це сукупність усіх водойм. Вчені вважають, що саме в цьому середовищі і зародилося життя. Ґрунтове середовище – це верхній шар твердої оболонки нашої планети. Наземно-повітряне середовище – це сукупність усіх наземних екосистем. Воно найбільш різноманітне і за своїми умовами, і за кількістю мешканців. Врешті-решт, організмове середовище. Деякі організми можуть слугувати середовищем життя для інших організмів, зокрема паразити.
Якщо ми говоримо про рівні організації, рівні біорізноманіття, то життя існує на різних рівнях. Наприклад, перший рівень – це молекулярний. На цьому рівні, як такого самого життя, діти, не існує. На цьому рівні просто зберігається і передається спадкова інформація. І на цьому рівні перебувають неклітинні форми життя, та такі, наприклад, як віруси. Якщо ви уважно подивитесь на цей малюночок, то ви побачите тут ось таку спірально закручену структуру. Діти, це молекула ДНК. В ДНК закодована вся інформація про будову і життєдіяльність будь-якого організму. Ділянка такої молекули ДНК називається геном. Саме ген і несе спадкову інформацію. Саме через ці молекули спадкова інформація переноситься від батьків до дітей. Тобто можна сказати, що молекула ДНК є причиною того, що ми з вами схожі на наших батьків. Наступний рівень – це клітинний. Всі організми, які б вони не були, якого б не були розміру, якої б форми, всі вони складаються з клітин. Клітини – це наче цеглинки, з яких побудовані всі живі організми. Клітини здатні до розмноження. Наступний рівень життя – це організмовий. Організм є цілісною біологічною системою. Організми бувають як одноклітинні, як, наприклад, амеба, так і багатоклітинні, як, наприклад, гриби, рослини і тварини. Наступний рівень – популяційно-видовий. Звичайно, будь-який організм не може існувати окремо від інших організмів. Він належить до якогось біологічного виду. Так, наприклад, всі люди належать до одного біологічного виду – людина розумна. Кожен вид може складатися з окремих груп, які називаються популяції. Так, наприклад, білка європейська, яка живе в лісах Німеччини і в Україні, становить дві різні популяції. Одна популяція живе в лісах Німеччини, друга популяція живе в лісах України. А так це один і той самий вид – білка європейська. Далі, наступний рівень – це екосистемний. Жоден вид, як я казав, в природі не існує окремо, ізольовано від інших видів. Він постійно взаємодіє з неживою природою, з повітрям і постійно взаємодіє з іншими хижаками, з іншими організмами. На цьому малюнку ми дійсно бачимо екосистему. Подивіться, дуже багато різноманітних тварин, які належать до різних видів, і саме навколишнє середовище. Наступний рівень і найвищий – це біосферний. Якщо ми візьмемо всі екосистеми, які існують на планеті Земля, і об'єднаємо їх, то це буде якраз найвищий біосферний рівень. Біорізноманіття досліджують зазвичай на трьох рівнях. Є такі рівні біорізноманіття: видове біорізноманіття, генетичне біорізноманіття та екосистемне біорізноманіття. Давайте більш детальніше розглянемо кожне. Видове біорізноманіття. Уже сама назва говорить про те, що тут щось пов'язане з видом.
Видове біорізноманіття формує різноманітна кількість видів, які зустрічаються на тій чи іншій території. Тоді постає питання, діти, а що ж таке вид? А вид – це сукупність особин, які проживають на конкретній території, вони схожі між собою за зовнішньою і внутрішньою будовою, можуть вільно схрещуватися між собою і дають плідне потомство. Оце є вид. Треба сказати, що навіть в межах одного виду зовнішні ознаки можуть варіювати. Наприклад, колір собак в межах однієї породи може бути різним. Рослини одного виду, як, наприклад, ці анютини очі, можуть теж давати квіти з пелюстками різних кольорів. Це пов'язано з генетикою, і про це ми будемо говорити в старших класах. Генетичне різноманіття – це різноманітність генів у межах виду. Навіть в межах одного виду гени з часом можуть змінюватися, і тоді це призводить до того, що виникають якісь нові ознаки, да, і це є надзвичайно важливим. Це дозволяє адаптуватися до змінних умов середовища, і без цього вид практично не зміг би вижити і з часом просто вимер, якби не було обміну генетичним матеріалом. І врешті-решт, діти, екосистемне різноманіття. Це різноманіття організмів на рівні екосистеми. Постає питання, дітки, що ж таке екосистема? А екосистема – це певна територія, на якій проживає певна група організмів різних видів, так, і які взаємодіють між собою і з навколишнім середовищем. Екосистемне біорізноманіття виникає тому, що умови на планеті Земля надзвичайно різні, зокрема кліматичні. І чим різноманітніші умови, тим більше екосистем може утворитися. Треба сказати, що на сьогодні велика частина біорізноманіття Землі, на жаль, знаходиться під загрозою зникнення через діяльність людини. Забруднення клімату, забруднення навколишнього середовища, зміна клімату, втрата середовища існування, зростання чисельності населення є загрозою біорізноманіття. І задача кожного з нас починати з себе і зберігати біорізноманіття. Найкращий спосіб зберегти біорізноманіття – це зберегти середовище існування, а не намагатися врятувати якийсь окремий організм або навіть один вид. Як ми вже з вами з'ясували, біорізноманіття нашої планети дуже велике, організмів дуже багато, і для того, щоб їх легше було вивчати, шведський вчений Карл Ліней запропонував систематику організмів. Тобто він запропонував визначити місце кожного організму в системі органічного світу, визначити комірку. Треба сказати, що Карл Ліней також Був першою людиною, який запропонував назву виду. Назва виду записується латинською мовою. Діти, використовується саме латинська мова. Чому? Для того, щоб вчені різних країн світу одне одного розуміли. Наприклад, кіт лісовий. Тобто назва виду складається з двох слів. Перше слово іменник, в даному випадку кіт, друге слово прикметник лісовий. Слово кіт вказує на рід, рід кіт, лісовий на вид. Кіт лісовий. Фелікс сільвестріс латинською мовою. Крім того, саме Карл Ліней розробив так звані комірочки, оці систематичні одиниці, які використовують в систематиці рослин і систематиці тварин. Давайте подивимось на ці систематичні одиниці. Під цифрою 1 у нас систематика тварин. І так, тварини систематизуються за такими ознаками: вид, рід, родина, ряд, клас, тип, царство. Тобто ми розглядаємо з вами оці систематичні одиниці від найнижчої до найвищої. В даному випадку найвища, найнижча рід, вид, найвище царство. Систематика рослин: вид, рід, родина. Будьте уважні, у тварин ряди, родини у тварин об'єднують в ряди, а у рослин родини об'єднують в порядки. Далі клас, далі бачите знову відмінність, відділ. У рослин класи об'єднують відділи, у тварин класи об'єднують типи. І врешті-решт царство. Дивіться, з цієї системи ми з вами бачимо, що систематичні одиниці нижчого рангу входять до складу систематичних одиниць вищого рангу. Наприклад, види об'єднують роди, а родини у тварин об'єднують в ряди, а у рослин об'єднують в порядки. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули біорізноманіття нашої планети. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.